Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами приготуємо салатик з плавлених сирочків, який всі добре знають. Для салатику нам знадобиться одна морквинка, така середня, 3 плавлених сирочки, 3 плавлених сирочки, один зубочок часничку, великий один або два маленьких, майонезик. У мене отакий от макмай 67%. Терочка для моркви. Нам знадобиться ось така міленька. Починаємо терти нашу моркву. Так, мій помічник хоче спробувати натерти моркву. Ну, це тяжко, Давід. Давай я тобі допоможу, давай.
Добре.
Так. Моркву ми натираємо на отаку міленьку терочку. Угу. Так. Ох, і на вулиці вітер сьогодні. Дивіться, що ми робимо з нашими сирочками. Зазвичай сирочки труть на терочці, заморожені, і додають їх до моркви. Я це роблю трошки інакше. Зараз ви побачите, що я роблю. Я отак додаю по одному сирочку і просто їх виделочкою отак от розтираю. Вони дуже м'якенькі, і це робиться дуже легко. І дивіться, отак кидаємо сирочок наш і виделочкою просто його розминаємо, розтираємо з морквою. Тримай, Давід, камеру. Давід у мене сьогодні вмісто штатива. Розтираємо з морковочкою з нашою. То який сьогодні вітер сильний. Так. Так робимо наші три сирочки. І після цього додаємо один зубчик часничку. Ще трошки. Отак оці всі комочки розтираємо. Головне тут, якщо ви будете сирки терти моїм способом, головне взяти їх, щоб вони були дуже м'якенькі сирки, щоб було побільше жирності.
На пачечку дивіться, читайте. Тоді, якщо вони будуть дуже м'якенькі, вони так гарненько розітруться. Швидко, тут пару хвилин і все готове. Все, додаємо сюди часничок. Так як я, можете іншим способом. Отак от потерли наш часничок і знов все перемішуємо з морквою і сирочками. Так, гарненько. Тут уже, бачите, така маса, що і майонезу майже і не треба багато. Майонезику так трошки-трошки льємо. Все. Буквально, може, там 2 столові ложечки. Бо він не дуже корисний, той майонез. Тому ми так його трошки. Так. 2 столові ложечки. Одна і друга. Все, я думаю, що цього буде достатньо. І знову, друзі, перемішуємо. Ось така замазочка-намазочка в нас виходить. Дуже смачна. Отакий от салатик у нас вийшов. Друзі, ми всім бажаємо смачного, всім бажаємо гарного дня. Ось Давідік, дивіться, так от на хлібушок можна помазати. Це дуже смачно. Ми вам бажаємо гарного дня. Так, Давід? І всім бажаємо смачного. Готуйте, це дуже смачно. Отакий от чудовий салатик. Ну, куштуй, Давід. Ну як? Смачно? Угу. Все, друзі, всім па-па!